Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє оповідання, з якого свого часу почався умовний цикл «Інша війна». Олександр Мокієнко. Тут тобі й смерть. Що може розповісти про страшну війну сьогодення цивіл, який бачить жахи її тільки в телеграм-каналах та на просторах новинних порталів інтернету, для якого найстрашнішими реаліями війни стали виття сирен повітряної тривоги та можливість прильоту ракети, випущеної десь над Каспієм, з борту літака із кривою літерою Z на крилі. Звичайно, нічого путнього, окрім власних снів. Деякі з них настільки химерні, що, прокинувшись посеред ночі, я вмикаю ноутбук і засинаю тільки під ранок. Це перший з таких снів, записаний в ніч, коли не було тривоги, але спати все одно не вдалося. Брудно-зелений Б Т Р з добряче заляпаною, вже давно не такою білою латинською літерою Z на боці, зупинився в декількох метрах від старезного паркану, що огороджував врослу в землю хатину на межі лісу. З броні на розмоклу землю стрибнув молодик у військовому камуфляжі. Стягнув з нижньої половини обличчя балаклаву і видихнув пару у ще по-зимовому холодне повітря. Змерзлі руки його стискали холодний автомат Калашнікова, розкосі очі пильно оглядали нібито неживу місцину. Загули двигуни, і з лісу виповзло ще дві зелені машини, також заплямовані білими зетками, та сумно потягнулись піші вояки. Повітря сповнилось ляскотом заліза, криками та матюччям. «Каримов, твою мать! Разворачивай рацию, может, хоть тут словимся со штабом!» Волав високий широкоплечий вояка з капітанськими зірками на плечах. «Не дальняя связь, а дерьмо какое-то!» До командира підскочив боєць з наплічником радіозв'язку, але той вже йшов до першого БТРу. За спиною капітана рація заспівала сумну пісню суцільних радіоперешкод. «Что думаешь, Чингис, есть тут кто?» Командир зупинився поруч з молодим вояком, що так само холодно вивчав місцевість, та протер рукавом спітніле червоне обличчя. «Петляем по этим сраным лесам, что твои зайцы!» «Вряд ли, Дмитрий Леонидович. Старое село», — з легким акцентом мовив жовтолиций Чингіс, натягуючи балаклаву. «Вон крыши проваленные, окон много где нет. Ближний домишко только вот, больно ухоженный, проверить бы нужно». «Вот и проверь, Чина, проверь. Трое суток же после последнего нормального населенного пункта». Капитан хижо всміхнувся. «Весело вам там было, а, товарищ старший сержант?»
Чингіз не відповів. Жестом покликавши з собою двох солдатів, рушив до ближньої хати. Мотори вже стихли, гомін улігся, і в холодному повітрі було чутно його лихий регіт. <laughs> Славно повеселились, товарищ капитан, славно! Відсміявшись, мовив вояка, вже ні до кого не звертаючись. Вона відчула біду задовго до того, як з лісу вилізли забруднені білими символами військові машини. Порала з шиттям поруч з невеликим вікном. Вогню не палила, бо рано ще. Голка якось невдало сіпнулась у старечих пальцях, вколола, і тут такий біль пронизав тіло, дістаючи до самого серця. Вона зойкнула, почала завалюватись вбік, але щось темне, майже нематеріальне, кинулось до немічної фігурки, охопило, не дало впасти і всадило на жорсткий стілець. Нормально все, ще поживу. Давня, незрозумілого віку бабця потерла скроні вузлуватими від артриту пальцями і зиркнула майже білими, ніби водою залитими очима в куток, куди стрибнула розмита тінь. Стара-стара відчула, друже, сунуть. Через ліс, дороги не обираючи. Лихі люди, дуже лихі. Що руки в них по лікоть в крові, то не головне. В серцях у них порожньо, порожньо й темно. В тій порожнечі таке може мешкати. Стара не доказала, лишень кинула шиття на стіл. Блимнув в темряві золотом важкий перстень на пальці лівої руки. А десь далеко заревіли важкі двигуни і почулись лихі крики. Що робитимеш, бабо темна? Тихий голос линув ніби з усіх кінців кімнати. Стара швидко накинула на плечі важкий чоловічий кожух та подивилась в дальній куток кімнати, де клубочилась ніби жива пітьма. А нічого, друже побратиме мороку, нічого. Що їм зі старої, яка пам'ятає часи, коли навіть їх клятого ес ер ес еру ще не було? Темрява в кутку заклубочилась з новою силою, і до старої вийшов обдертий сірий пес, самої що на неї дворової породи. Ти не лізь до них тільки добре. На мить на засушеному та порізаному зморшками обличчі старої з'явилась приязна посмішка. І сам же розумієш, не в силі ми, останні роки доживаємо. Пес, розуміючи, кивнув великою головою, і в цю ж мить у двері з силою постукали. Собацюра потягнув ніздрями повітря і, показавши ікла, важко загарчав.
Низький паркан легко розваляли ногами. До хати підходили сторожко, але було зрозуміло, ніякої небезпеки тут бути не може. Жодного натяку на город, все старезне та помираюче. Один з небагатьох росіян в їх підрозділи, Нікіта Кривенко на прізвисько Кривой, за наказом Чингиза декілька разів вгатив прикладом автомата по посірілому від вітру та сонця дереву низьких дверей хатини. Спочатку було тихо. Солдати перекинулись поглядами, потім двері заскрипіли, і до них вийшла, спираючись на палицю, покручена віком, часом та хворобами стара. Проста сірої тканини сукня до землі, чоловічий кожух, голова вкрита чорною хустиною з тонесенькою, колись червоною лінією по самому краєчку тканини. «Эй, бабка, в селе есть кто еще живой?» Не втрачаючи часу на вітання, мовив Чингиз. Бабця підняла на нього замружені від вечірнього світла очі, спробувала сфокусуватись, але не змогла. Хитнула сама собі головою. З-під хустини вискочила пасма білого, як сніг, волосся. «Кажіть гучніше, синочки, баба стара, не чує вже нічого», – рипучим голосом мовила вона до ошелешеної трійки солдатів, піднімаючи до вуха вільну від палиці руку. «Кажіть, нумо, я слухаю». Солдати стояли мовчки, розуміючи весь ідіотизм ситуації. Що з цієї старої візьмеш? Які там односельці? Яка дорога? Що вона може знати? Доживає віку сама, можливо, й з розуму давно з'їхала. До всього мова ця дурнувата. Навіть росіянин Кривенко розумів стару через слово. Що вже говорити про уродженців бурятського передгір'я Чингиза та сержанта Булата Галсанова на прізвисько Галсан. Цупкий погляд старшого у трійці окинув стару, зупинився на персні, що миттю зблиснув червоним золотом та кров'ю каменя, на покрученому артритом пальці в останніх променях вечірнього сонця. «Кривой, Галсан, осмотреть дом! С этой старой дурой говорить не о чем!» Двоє кинулось виконувати наказ командира. Галсан відштовхнув стару плечем та почала завалюватись, ніби навмисно в руки до Чингиза. З дому почулась метушня, щось падало, розбиваючись. Потім до звуків безладу додалось гарчання, за ним важкий звук удару та слабке скавуління. Головний трійки, холоднокровно, викручуючи суглоб, здер зі слабкого пальця старої перстень. З хатини вже вискочили Кривий та Галсан. Переступили через стару, що ніби великий жук повзла до своєї оселі. Перший з солдатів був з порожніми руками, а другий ніс перед собою чималу жменю криваво-червоних ниток намиста. «Прикинь, там пес был, доходяга, я его прикладом угостил», дурнувато шкірячись, мовив Кривой. «Смотрите, смотрите лучше, что я нашел!» Зі сміхом відпихаючи, перебив Галсан. Старший здивовано свиснув. Товариш тримав у правиці вогняно-червоні нитки намиста. Що це саме таке, дерево чи каміння, ніхто з трійці не знав, але зрозуміло було, що річ коштовна.
Чингис мовчки стиснув в кулаці перстень та пішов з подвір'я. Підлеглі рушили за ним. Треба було доповідати капітану і рушати далі. Стара заповзла під рідну стріху і почала важко підійматись. Голоси трійки покидьків щосекундно стихали, віддаляючись. Їй було майже не боляче, тільки гидко, ніби саме єство вивалили в найбруднішому гниллі, яке тільки можна знайти в тутешніх болотах. Пес, знов ставши вихором темної матерії, допоміг їй всістись біля вікна і чкурнув у свій улюблений куток. Бабця потерла обдерту шкіру на пальці, де ще не так давно був золотавий перстень з червоним каменем. І намиста їй теж було шкода. Але гірше за все було відчуття власної безсилості.
От тобі й поговорили.
Донеслось зовсім тихо із кутка.
Я теж відчув, вони лихі, чорна печатка лежить на серці у кожного з них.
Стара вже майже оговталась і повільно стирала з посіченої скроні тоненьку цівку крові. До мене доторкнувся їх командир, і я побачила дуже багато. На це моїх сил ще вистачає. Морок зашарудів у своєму кутку, ніби умощуючись. Вони не перший день вештаються нашою землею, на руках у цих нелюдів грабунки, вбивства, знущання та гвалтування. Десь далеко почав працювати двигун.
Ти навіщо мені се кажеш, бабо темно, га?
Морок собачим писком визирнув з темряви кутка і злякано сховався.
Ми вже нічого не можемо, сама ж казала і знаєш.
Стара підвелась і спробувала випрямити спину. Щось хруснуло, але уваги на те вона не звернула. «Не можемо, знаю», – тихо проспівала вона, але майже білі очі старої миттєво зблиснули темними колодязями минулої сили. «Все знаю та все розумію, друже Мороку, на себе мені вже наплювати. Але якщо я зможу врятувати бодай ще одну душу, за це варто битись».
Ні, ні, ні.
Голос Морока загомонів одразу зі всіх кутків, налякано благаючи.
Ти ж знаєш, лише той, хто власною смертю помре, спокій отримає і навічно засне.
Стара скинула кожух, потім різким рухом зірвала з голови хустину. Біле, зваляне в тонкі мишачі хвостики волосся, лягло на її плечі. Знаю, а ще я знаю, що в тридцяти верстах звідси, в тому напрямку, куди ці паскуди поїдуть, є справжнє село. Не наша майже мертва околиця, а село з дітьми та жінками, старими й молодими, з ще живими людьми. І врятувати їх більше нема кому. Я відчуваю, вояків, що захищають землю нашу, в тому напрямку поки нема. Морок заголосив, завив зі всіх кутків, але стара його не слухала. З несумісною для її віку швидкістю вона відчинила двері та пошкандибала до поламаного паркану.
Повз двір повільно сунула остання брудно-зелена машина. Солдати з подивом дивились на божевільну бабцю, що з розхристаним білим волоссям підняла руки до сірого вечірнього неба та заголосила. «А щоб вам, покидьки, повилазило? Згниєте, розвалитеся, згинете та всохнетесь на нашій землі, а повиздихайте власними кишками вдавіться». Бабка голосила й голосила, слова її ставали все більш дивними, від них починали боліти голови. Хтось з бійців двічі вдарив по залізному борту, і машина спинилась. Довгою чергою з автомата боєць розсік стару навпіл. В запалій тиші відступив головний біль. Стара впала там, де й стояла. Калюжа темної крові почала швидко збільшуватись під її невеликим тілом. З хати до солдатів, шкутильгаючи та гарчачи, кинувся облізлий сіро-чорний пес, але декілька пострілів вклали його поряд з хазяйкою. Знов заревів двигун, і важка бойова машина піхоти посунула далі до іншого кінця мертвого села, де буде облаштовано тимчасову стоянку. Стара дивилась в низьке вечірнє небо мертвими, остаточно білими очима. Пес помер, вклавши голову їй на руки. За ревом двигунів ніхто з солдатів не помітив, як мертві губи старої ворухнулись, розтягуючись у страшну посмішку. Лише той, хто власною смертю помре, спокій отримає й навічно засне. Мертве тіло старої сіпнулось, коли на нього впали перші промені місячного сяйва. Поодинокі зорі холодно дивились на страхітливі конвульсії добряче охололої мертвої плоті. Вкрита зморшками шкіра тріскалась, лахміттям розлазилась одіж. Щось живе та рухливе просилось назовні. Мертві губи розкрились, ширше, ще й ще. З неймовірно роззявленої пащеки старої з'явились тонкі білі пальці з темними гострими нігтями. Потім вузька долоня, довга гнучка рука, біле плече, тріщини розривали рота, а потім шкіра покійниці луснула, оболонка тіла розкрилась жахливою квіткою, розбризкуючи навкруги чорний слиз. Всередині, сповита темними брудними шматками старої плоті, лежала оголена довгонога дівчина з чорним, як найтемніша ніч, волоссям. Якусь мить дівчина не рухалась. Потім повільно, але дуже гнучко підвелась на стрункі ноги, і місячне сяйво скупало її новонароджене тіло, змиваючи бруд останнього переродження у своїх лагідних променях. Вона озирнулась. Хвиля волосся оповила дівоче тіло, ховаючи невеликі пружні груди.
Холодні сірі очі спалахнули білим вогнем, і тонка фігура, по-звірячому вигнувшись у два довгі пружні стрибки, подолала подвір'я та влетіла в хату, що колись належала старій. Дівчина зупинилась посеред кімнати та знову випрямила молоде, повне сил тіло. Ніби смакуючи, зігнула та розігнула руки, зробила короткий змах ногою, знов зупинилась, підняла очі до стелі та зареготала. По кутках хатини спалахнули лихі зелені вогні. Досконале тіло почало рухатись у дивовижному танку. Вона сміялась. Дзвінко та лячно, але жодна жива душа не чула її сміху. Так само лише всередині оселі лишався світ зелених вогників. Вдосталь натанцювавшись, дівчина опустила стрункі руки, потім зробила декілька пасів. Ганчір'я, що лежала на великій скрині в обійсті старої, миттєво зарухалось, полетіли в різнобіч шматки тканини. Рух все пришвидшувався, і у світі зелених вогнів почала народжуватись чудова, ідеально пасуюча фігурі сукня з чорної лискучої тканини. Коли все було закінчено, тонка червона стрічка перетягнула темне волосся дівчини. Дзеркало з'явилось в правиці само собою. Прискіпливо роздививши себе, молодиця лишилась задоволеною. Ніколи такого не було, і от знову. Дівчина силою вдарила по дерев'яній поверхні столу, лишивши на ній добрячу вм'ятину. Майже сімдесят сім років бісового життя у відносному спокою та тиші котові в дупу. В кутках хатини злегка заворушились тіні.
Ти хотіла спокою, бо ж занадто багато на твоїх руках крові.
Зовсім тихо мовив знайомий голос.
А в книзі книг сказано:
Мороку, старий хитрун, не зли мене. І досить прикидатись дохлятиною, у нас є справа. Голос дівчини був хоч і дзвінким, але владним та сильним, в ньому бриніла міць криці. Тіні в кутках хати почали густішати, світла поменшало. Дівчину охопив вихор темної, майже невидимої матерії. І чи можна було його порівняти з тим жалюгіддям, що ховалось по кутках раніше?
Вітаю тебе, діва темна. Твоя краса вражає, як завжди.
Ха, сказав би ти мені це вранці. Дівчина розсміялась, але тепер в її голосу пливла гіркота. Так, ти свідок, я не хотіла більше чужих смертей, але кожного бісового разу якась наволоч приходить на наші рідні землі, і знов та знов доводиться битись. Морок мовчав. Він, той, що йде з нею поруч від самого народження, найкраще розумів, як саме вона прагнула спокою. Але що зроблено, то зроблено. В голосі дівчини почала народжуватись темна лють. Йдемо, друже, навідаємо цих виродків. Їм не пощастило. Сьогоднішня ніч триватиме стільки, скільки схочу я.
Галсан прокинувся від дивного відчуття, ніби щось тонке та дуже холодне повільно затягується на його шиї. Машинально скинувши руку до горлянки, він миттєво обпік пальці. Розпечена і льодяна одночасно, нитка криваво-червоного намиста здавлювала шию. Солдат захрипів. Незрозуміла сила потягнула його назовні зі спальника та невеликого шалаша, де вони влаштували собі сон цієї ночі. Він бачив борт БТРа, а потім очі зупинились на тендітних босих ступнях, що впевнено стояли на залізі машини. Погляд підіймався вище, темною у місячному світлі сукнею, добре змальованими контурами грудей, тендітною шиєю, білим лицем з лихою посмішкою червоних вуст, доки не зустрівся з темними колодязями її очей. «Погано красти, синку», – промовила та сама стара, яку він обікрав, а хтось із підрозділу ще й застрелив в кінці цього страшного дня. «Я б, можливо, пробачила тобі крадіжку». Галсанов сіпнувся, засмикав ногами, висячи над землею. Кисню вже бракувало, а льодяний зашморг викраденого намиста стискався все сильніше. Але вбивство безневинних, вибач. Обличчя старої змінилось витонченими дівочими рисами. Нитка намиста, вмить ставши гострішою за лезо небезпечної бритви, стиснулась. Шкіра на шиї солдата не витримала, тілом потекла гаряча кров. Хребці та м'язи здались так само швидко, і голова в кривавому фонтані полетіла в сторону від обважніло впавшого на холодну землю тіла. Дівчина легко піймала нитки намиста, струснула з них криваві бризки та прикрасила ними свою шию. «Мороку, я йду за двома іншими», – промовила вона в криваву порожнечу, і поміж машинами заметушились неясні тіні. «Решта твої, розважайся, друже». Легко зістрибнувши з броні, вона рушила імпровізованим табором ворогів. То тут, то там чули зойки та крики. В темряві ляскали сталеві щелепи, когось живцем роздирали на шматки. Гамір щосекунди ширився околицею мертвого села. Декілька разів вона натикалась на очманілих від сну та нерозуміння солдатів. Першого розрубала навпіл гострою наче лезо козацькою шаблею, що миттєво з'явилися у її правиці. Так, вона почала свою війну дуже давно. В сиві часи вона билась пліч-опліч з козаками, і жоден не зміг би нарікнути на те, що водив з нею дружбу. Другого, наче свиню, випатрала довгим армійським ножем часів Другої світової війни, який так полюбляли партизани, з якими вона полювала по тутешнім лісам на тогочасних фашистів. Вона зупинилась, оглядаючи свої руки. Правиця з шаблею та ліва, що міцно стискала ніж, були в крові. Знов в крові. Але як інакше?
Багато наволочі у всі часи приходило на рідну українську землю, і тоді до лав захисників ставали такі, як вона. «Э, стой, сука, бросай железки, тварь!» Десь збоку брязнув залізом автомат, і вона почула голос Чингіза. Повільно розвертаючись, вона побачила двох своїх знайомих та червонопикого капітана. Кривой стискав в руці саперську лопатку, а Чингіз цілився в неї з автомату. «О, привіт, хлопчики!» – спокійно мовила вона. Шабля й ніж розчинились у передранкових сутілках, як і не було. «Чего стоите, дебилы? Хватайте ее, баба все-таки! Развлечемся, а потом порубим к чертям!» Не розуміючи загрози, капітан знов почав командувати у звичній для себе манері. Кривой з лопаткою в руці зробив невпевнений крок і завмер. Темні колодязі, на які перетворились очі дівчини, зазирнули йому в самісіньку душу. Тепер вона знала про нього все. Нікіта Кривенко, на прізвисько Кривой, був звичайним невдахою, якому не пощастило потрапити під призов і тепер вештатись чужою для нього землею України в компанії справжніх виродків. Та до всього Кривой не був вбивцею. Він не стріляв у цивільних, не гвалтував жінок, але бачив, що робили його товариші по зброї, наприклад, товариш капітан. В голові у Нікіти ніби спалахнула маленька зірка, очі на мить залило нестерпимим світлом, а м'який лагідний голос заговорив прямісінько в центрі його голови. «Тобі наказали когось порубати». Голос линув, заколисуючи і не дивлячись на українську, Никита все чудово розумів. А накази треба виконувати. Тобі ніколи не подобався твій капітан. Гидка червона пика, постійне матюччя. Ти добре пам'ятаєш, що він робив з дівчатками із місцевих, що йому їх приводив Чингіз. Дій, хлопчику, накази треба виконувати. Кривой поставив на землю занесену для кроку ногу, швидко розвернувся та одним вивіреним ударом розкроїв капітану голову, зносячи частину черепа разом з волоссям та шматком кашкета з кокардою. Капітан забулькав горлом, осідаючи, з рота пішла кривава піна. Коли він впав, щось маленьке та темне вислизнуло з мішанини мізків та чкурнуло до кущів. Але ніхто, навіть вона, того не помітив. Кривой заволав, жахливо та безпорадно, і кинувся кудись в кущі, божевільно, не розбираючи дороги. «Э, ты ведьма! Моя схара! Сдохни, тварь!» Присмикнувши затвор, зі злістю прошипів Чингіз, але вистрілити він так і не встиг. Вона миттєво опинилась прямо перед ним, легко відвела автомат і тихо промовила, дивлячись у вузькі щілини очей.
Ніхто і ніколи не називав мене відьмою, виродку. Щось захрустіло. Животом, а згодом ногами Чингіза потекла гаряча темна кров. Він опустив очі. Замість лівої половини грудей у нього була чималенька скривавлена діра, з якої тендітна дівоча рука виймала щось ще живе та пульсуюче. Безсердечним потворам і помирати без серця. Вона легко штовхнула його у неушкоджену частину грудей. Останнє, що бачив Чингіз перед тим, як зловіще ніщо проковтнуло його, була тендітна дівоча рука з криваво-золотавим перснем на вказівному пальці, що стискала його власне серце. Морок, перетворившись на великого чорного собаку, сів поруч і тикнувся важкою головою у плече дівчини. Вона всміхнулась. Над мертвим табором ворогів повільно починав жевріти світанок. Бачив, цей мерзотник назвав мене відьмою. Дівчина розсміялась та погладила пса по голові. Мене, спадкову чаклунку із старовинного роду.
Що будемо робити далі, діво темна?
Що, що, шукати козаків нинішніх та, примкнувши до їх лав, боронити рідну землю. Дівчина пружно підхопилась та попрямувала до лісової дороги. Пес біг поруч. Сукня, миттєво змінюючи колір, перетворилась на звичайні вицвілі джинси, потерту кофтинку та легку куртку. На босих ногах з'явились кросівки. Лише червона стрічка все так само стягувала густе, майже чорне волосся, та гуляли в сірих очах лихі бісики. Маяс-Хара, чорна Маяс або Манзан-Хара – персонаж бурятських міфів. Небесна лиха бабуся, яка разом із своїми тринадцятью синами та сім'ю дочками втілює сили зла. Кінець. Київ-Львів, лютий-липень кривавого дві тисячі двадцять другого року. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!